Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває 510-та доба протистояння ворогу. І енний місяць, як дізналася про свою першу вагітність телеведуча Наталя Островська. Днями знаменитість влаштувала ще й гендерпаті, аби дізнатися, хто ж у них із чоловіком народиться, хлопчик чи дівчинка.
Chasing shadows with the broken hearted, running out of fools to hide from. But you always see the truth. Yours is the hand that I hold. You're all I need. Oh, walk with me. I'm a million miles away from who I wanna be. Don't give up on me. I know I made mistakes, just promise that you'll stay. Walk with me. And tell me that I'm never alone, never alone. Tell me, 'cause I'm tired of walking alone.
Учасників українського гурту «Антитіла», які стали на захист України на початку російського вторгнення, нагородили почесними медалями. Фронтмен Тарас Тополя, клавішник Сергій Вусик і гітарист Дмитро Жолудь отримали нагороди від Терехова за оборону Харкова. В Інстаграм Сторіс учасники гурту «Антитіла» оприлюднили фото з нагородами за допомогу Збройним силам України. Нарешті головному вовку нашої країни знайшлася заміна. У медіапросторі з'явився загадковий артист на ім'я Діскомен, який у своєму новому кліпі на трек «День народження» скопіював Олега Винника.
Я вітаю тебе, побажаю море щастя і кохання. І хай гарний настрій з тобою буде завжди, назавжди. І в день народження здійсняться всі мрії і надії. Лиш мирне небо нехай буде на землі.
Так само, як і втікача Винника, українці хаять Лободу. На її сторінці з'явилося нове відео, в якому вона танцює під трек «Спогади» на фоні Дніпра. Українці кажуть, що Лободі все ж таки не вистачає щирості.
Розкажи, вітер, мені, де ти був, як далеко ти не літав, як повільно ставало вільно, як дивились, хто ким тепер став. Між рядків залишити ніч, не забути, хто ти і я. Ці слова твої віч на віч врятували моє життя.
Кого сьогодні люблять українці, так це наших захисників та захисниць. Слава ЗСУ! Слава Україні!
Це ТІМ. ТІМ Каст.